Скажіть, що зробить чоловік, проживши без Ісуса вік, коли він перед небом стане і закриті двері лиш застане, напевно, стукати почне, Христу кричати лиш одне: відкрий, Господь, мене впусти, ти маєш місце віднайти. Життя добре я прожив, не вкрав ніде я і не вбив, трудився, рук не покладав, у поті хліб свій здобував. Дім збудував, сад посадив, сім'ю створив, дітей ростив, не забував я і про бідних, давав їм хліб і все потрібне. Я чесно і відкрито жив, а ти лиш двері в рай закрив. На суд твій право я з'явився, скажи, я в чомусь провинився? Страшними стануть ці слова. Спасіння вже тобі нема, життя тобі для того дав, щоб ти в житті мене шукав. Я так хотів, щоб без Творця не починав би ти й дня. Життям ти хвалишся своїм, заслуг твоїх немає втім. Я поруч був завжди з тобою, по милості великій мною. Тобі дарована сім'я, і дім збудував для тебе я. Я сад твій щедро поливав, і діток я тобі давав, не випускав тебе з уваги, не допускав образ, зневаги, від зла тебе оберігав, терпляче довго так чекав, коли земне відкинеш враз і віднайдеш для мене час. Та ти мене не закликав, свій час безцінний віддавав роботі, друзям і сім'ї. Кому завгодно, не мені. До мене в каяті прийти ти часу не зумів знайти, і мало діл твоїх благих, спізнився ти, на жаль, не встиг. Тобою частої благодаті утрачений Христа печаті, на тобі нема вини себе. Іди, не знаю я тебе. Можливо, Бог несправедливий, та ні, він добрий, милостивий, з любов'ю милує, прощає, до себе й досі закликає. Відкинь життя своє безбожне, шукай Христа ще поки можна, родись згори, люби без краю, щоби відкрились двері раю.